Тарас Григорович Шевченко. Дивлюсь, аж світає, дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в тинім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами, над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає, ніхто його не добиє і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш, душе моя убогая? Чого ти марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То подивись, то поглянь, а я полечу високо-високо за сині хмари. Там сміху людського і плачу не чуть.